Улюблена вправа всіх жінок і найулюбленіша вправа тих, хто дійсно вміє її робити. Зараз розберемо всі нюанси техніки і фішечки для того, щоб працювали виключно цільові м'язи. І ця вправа сідничний місток. Отож, позаду може бути будь-яка опора, це може бути або скам'я, або тумба. І ми можемо робити не тільки з грифом, а й в сміта, або з гантелькою, з упором на скам'ю, або з упором на підлогу, лежачи на підлозі. Немає значення. Техніка виконання у нас плюс-мінус, не плюс-мінус, а взагалі вона в принципі однакова. Зараз розберемо з вами техніку виконання на скам'ї з упором на скам'ю з грифом. Сідаємо, закочуємо гриф на себе, залазимо на лавочку. Це найскладніша частина цієї вправи, особливо коли там не показово, а так нормально вага. Хоч. І перше, що ми робимо, це розкриваємо добре ноги. Розкриваємо стопи, розкриваємо коліна. Опора в нас плюс-мінус на центрі лопаток. Для чого? Для того, щоб ми працювали з вами не виключно попереком, а уводили всю спину вниз, вдих, і на видиху штовхали таз наверх. Включений весь тулуб. Наша з вами задача в колінах розтягувати невидиму резиночку, розкривати максимально коліна. Для чого це робиться? Нюанси і секретики. Чому саме така постанова ніг і чому ми розштовхуємо з вами уявну резиночку на колінах? Тому що, коли ми з вами робимо підйом тазу наверх, перше, що нам хочеться зробити, це допомогти собі піднятися, і ми робимо такий рух. Ми штовхаємося стопами від землі. Саме тоді, як жаліються багато дівчат, дуже включається квадрицепс, передня поверхня стегна, коли ви робите сідничний місток. Для того, щоб цього уникнути, ми розкриваємо широко ноги і робимо акцент на розкривання колін. Тоді ви відволікаєтесь, у вас зовсім інше зусилля, і у вас немає змоги ще й штовхнути себе.
Розкрили і штовхнулись. І тут так само ми тримаємо резиночку максимально розтягнутою. Не попереком уходимо, всім тулубом пішли вниз і штовхнулись. Всім тулубом пішли вниз і штовхнулись.